Рахуватимуть по-новому. В Україні зміниться підхід до розрахунку пенсійних виплат. Вже з нового року працюватиме бальна система, яка дозволить українцям з однаковими умовами виходу на пенсію отримувати однакові виплати та індексацію. Принаймні, про це заявляють у Міністерстві соціальної політики. Як це працюватиме, чи вистачить коштів у бюджеті на індексацію пенсійних виплат? Про це буду говорити з Лесею Забуранною, народною депутаткою, членкинею профільного комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пані Лесю, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава!
Перш за все, хочу вас розпитати, <laughs> поясніть нам просто, доступно, що ж це за такі бали? 8, 10, 12, як їх нараховуватимуть?
Дякую за запитання. Ну, власне кажучи, питання реформування існуючої пенсійної системи гостро стояло ще до початку повномасштабного вторгнення. І ми спостерігаємо, що люди, які виходили на пенсію і мали однаковий стаж роботи, працювали на приблизно однакових видах зайнятості, вони мають кардинально різну пенсію, якщо ми говоримо про людей, які вийшли в 2000 році, в 2010, 2018, 2020. Причому індексація не завжди справедливо вирішує це питання і інколи все ж таки не компенсовує людям ту необхідну, власне, кількість коштів, які вони потребують. Яка є ідея у держави, у уряду, у парламенту? Ідея наступна, щоб людина після виходу на пенсію отримувала не менше 50% від свого середнього заробітку. Яким чином це планується зреалізувати? Дійсно, з наступного року зараз знаходиться урядовий законопроект щодо реформування солідарної пенсійної системи, і передбачається, що вона буде забезпечувати 30% від цього рівня, середнього рівня заробітку людини. А вже з 2025 року буде підключена так звана накопичувальна компонента, яка ще додасть додатково 20%. Як же буде прореформована солідарна система і що таке бали? Відповідно, буде обраховуватись максимально справедливий показник для кожної людини, який буде полягати у співвідношенні між розміром єдиного соціального внеску, який сплачується цією людиною або її підприємством за місяць, до середньої заробітної плати в Україні, власне, в цей місяць року. І якщо людина, ну, наприклад, давайте на прикладах розберемо, отримує на рівні середньої заробітної плати, вона буде отримувати 10 балів. Якщо в неї заробітна плата і, відповідно, сплачений внесок вище, це буде 12 балів, нижче 8. Ці бали будуть накопичуватися, вони будуть індексуватися, і в результаті це дозволить сформувати справедливу формулу, щоб людина отримала не менше, як я зазначила на початку, від 30% свого заробітку саме в рамках солідарної системи пенсійної. І в 2025 році вступає накопичувальна компонента, яку теж можна пояснити наступним чином. Якщо, зокрема, наприклад, ви сплачуєте близько 8% від своєї заробітної плати у накопичувальний фонд, то за 30 років, за обрахунками уряду, це дозволить сформувати саме оцих 20% від середнього заробітку і, відповідно, вийти на 50%, коли вже людина виходить на пенсію, свого, ну, власне, пенсійного незаощадження, якби ту пенсію, яку вона буде отримувати.
Тобто йдеться про підвищення по факту, чи буде і зменшення?
Так, про підвищення. Про підвищення. Тобто саме це зроблено для того, щоб підвищити. У 2024 році середня пенсія буде складати практично 6 тисяч гривень. Ну, давайте будемо говорити реально, це є доволі малий рівень пенсійного забезпечення, який, ну, не дозволяє людям задовольнити базові потреби. І от саме, щоб вирівняти максимально справедливо дати людям можливість отримати після виходу на пенсію відповідну фінансову підтримку, і була така ідея реформування на різних рівнях пенсійної системи.
Не так то просто з цими балами тепер розібратися, але все ж таки, а от пенсії чиновників, чи не будуть вони зменшуватися?
Ну, знову ж таки, це буде обраховуватись. Людина може чітко відслідковувати ту кількість балів, яка в неї є. В перспективі планується, що людина може додатково, якщо вона бажає і бачить низький бал, сплачувати трошки більше, саме в рахунок єдиного соціального внеску, і таким чином коригувати і чітко прогнозувати своє пенсійне забезпечення. Саме з точки зору того, щоб була справедлива історія виплат, і була ця реформа запропонована і наразі знаходиться на затвердженні у уряді.
Пані Леся, тобто 50% – це не стеля, може бути і більше, я правильно розумію?
Так. Передбачається, що окрім 50, ще 10% є потенційно так звані професійні пенсії. І крім того, людина може через бали, через сплачені додаткові внески у накопичувальну систему пенсійного забезпечення впливати на розмір своєї пенсії. І що вкрай важливо, людина буде розуміти, скільки вона буде отримувати після виходу на пенсію.
Я вам дякую, що отак от по-простому пояснили все, як то кажуть, на пальцях.
Дякую вам.
Про нову систему нарахування пенсій ми говорили з Лесею Забуранною, народною депутаткою, членкинею Комітету Верховної Ради з питань бюджету.